Ну і, звісно, зараз будемо говорити про е, зимову тисячу і підтримку. Ви, до речі, нам активно писали на наші номери у месенджерах. Я от декілька повідомлень.
У нас тут в одного глядача прекрасне повідомлення.
А ну, давай.
Порадьте, будь ласка, як мені тисячу переслати Єрмаку. Ми не знаємо.
Так.
Якщо ви дійсно хочете це зробити, це ем, не, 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 ми не знаємо цього, але е, тут ще нам скаржиться інша глядачка, що першу тисячу не дали ні їй, ні її дитині інваліду, як вона написала.
Точно не до нас.
Е, Добрий ранок, я заберу, щоб не забрав хтось з чиновників, краще половину Зе Ес У, а іншу на ем, підручник, який не видали в школі.
Галина ще одна пише про зимову підтримку. Якщо дають, то чого не взяти, а використати можна на донат або сплатити опалення, зима тільки починається. І тут, до речі, ще принагідно відразу Марину зачитаю. Вона написала, що якщо хтось розуміє ці кошти а, як подачку, як я як кошторисник відповідаю, не візьмете гроші, вони повернуться в бюджет, тобто в кишені міндічів і інших. Маєте можливість кошти додаткові від власних донатів перенаправляти в правильне русло. Це моя професійна оцінка, пише Марина, і порада. Ми зробили заявку, як завжди, кошти підуть на потреби Збройних сил України. Ну, так от.
Ну, нас тут ще запитують, як отримати тисячу пенсіонеру, якщо немає смартфону, пенсію отримує на пошті. Ну, більшість із вас пишуть, що не підтримують оцю от ідею тисячі, зимову підтримку не, не братиму, бо вважаються популізмом, тисячі роздаються, а стабільні виплати за народження дитини впровадити не здатні. У нас є виплати за народження дитини різні, але окей. Так, більшість із вас пишуть, що ви стабільно не збираєтеся сто відсотків отримувати тисячу зимової підтримки. Але не всі такі, не всі ми одинакові в країні. За добу українці вже подали у Дії понад два з половиною мільйони заявок на зимову підтримку, повідомляє Telegram-канал президента Володимира Зеленського. Уже з вівторка повністю запрацює можливість подавати заявки також через Укрпошту. Нагадаю, оформити допомогу можна і для себе, і для дитини. Витратити кошти можна буде на комунальні послуги, ліки, продукти українського виробництва, поштові послуги, книги, благодійність, донати силам оборони. Президентська ініціатива щодо виплати тисячі гривень кожному українцю знову викликала гарячі дискусії в суспільстві. Ми з вами це бачимо і по наших соцмережах також.
Так, ну і військовослужбовиця Збройних сил України Юлія Микитенко порахувала, до речі, як ці гроші можна було б витратити на фронті. Про це вона написала на своїй сторінці у Facebook. Для прикладу, вона взяла один мільйон заявок, це один мільярд гривень. Нині, ми нагадаємо, заявок на отримання тисячі вже два з половиною мільйона. Отже, За розрахунками захисниці, якби уряд замість того, щоб роздавати виборцям по тисячі, передав кошти на бригади, яких нині на фронті сто тридцять, то на кожну бригаду прийшлося б додаткових сім з половиною мільйона гривень. Згідно з розподілом, в її бригаді на одну роту зайшли б додаткові сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну а це сорок два еф пі ві на радіокерування, або дев'ятнадцять еф пі ві на оптоволокні, або п'ятнадцять EcoFlow, або вантажний автомобіль, або БПЛА «Вампір» з А К Б, або один дуже хороший РЕБ на авто, або е, детектор частот «Чуйка» тридцять один, або майже чотири місяці оплати усіх старлінків роти.
Така ось математика від військової. Зараз ми трішки продовжимо от математику з Андрієм Ревою, це міністр соціальної політики України з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
От дійсно, якщо, якщо в математику, якщо витрати, то все-таки а, роз, роздається тисяча а, значній частині українського суспільства. На це закладено в бюджеті там певну частину коштів. Тисяча, яку не витратять, так, ті кошти, які не витратять, не всі люди її отримають, не всі люди її візьмуть, вона залишиться в бюджеті, ймовірніше за все, очевидно, має бути кудись перенаправлена. Але от для бюджету і з точки зору раціональності саме в плані там соціальної підтримки людей, витрачати так, чи обрати ті категорії, які зараз у нас найбільш потребують, найбільш там недозахищені, і е, прицільно роздати, можливо, не по тисячі, можливо, по три тисячі, можливо, по чотири тисячі конкретним людям, які дійсно це потребують. Тому що, от відверто, мені тисяча гривень, вона в моєму бюджеті, ну, не особливо щось вирішить. Але дві тисячі гривень людині на пенсії, вони набагато потрібніші.
Я взагалі не розумію такого принципу, як просто разова роздача. Разова роздача, ну ви, ви заходите в церкву і ви там стоять люди, ви там щось даєте.
Ну, в нас це практика.
Це разова благодійність, так? <clears throat> Насправді, коли ми говоримо про соціальну політику, то соціальна політика повинна будуватися на яких програмах. І вона повинна пере... І ці програми мають досягати певних цілей. Ну, вдумайтесь, сьогодні на двісті гривень, там двісті тридцять, здається, підвищується мінімальна пенсія. Сьогодні вона дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Скажіть, будь ласка, як прожити на ці гроші? А в нас два з половиною мільйони пенсіонерів отримують цю мінімальну пенсію на рівні прожиткового мінімуму.
який зелена влада обіцяла підвищити ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я пам'ятаю свої дискусії з Галиною Третьяковою, і вона мене тикала носом і кричала в студії тоді ще телеканалу «Україна», що ви, значить, у нас тоді була мінімальна пенсія тисяча п'ятсот шістдесят чотири, ми її збільшили з дев'ятсот сорок дев'ять до тисячі п'ятсот шістдесят чотири, що ми зараз збільшимо її в три рази, ми закладаємо в бюджет чотири тисячі двісті п'ятдесят одну гривню. Ну, я тоді руки підняв, думаю, які молодці. І вони дійсно записали чотири тисячі двісті п'ятдесят одна гривня, це прожитковий мінімум. І при першому перегляді бюджету дві тисячі двадцятого року ця цифра зникла. І от уявіть собі, на сьогоднішній день три тисячі, вибачте, дві тисячі триста шістдесят одна гривня за сім років їхнього управління. І люди просто знаходяться за межею виживання. І тому, коли сьогодні їм сказали, е, можете оформляти цю тисячу, не треба дивуватися, що, що два з половиною мільйони заяв. Це свідчить про катастрофічну ситуацію в сфері соціального захисту. До речі, одні із обіцянок Володимира,
Але, пане Андрію, я перепрошую, я повертаюсь тоді знову ж таки до питання саме раціонального розподілу. Ми обмежені фінансово. Ми значну, ну, ми живемо в борг за рахунок коштів європейських країн, які нам надають ці кошти. То знову ж таки, чому роздавати всім, якщо от мені, я повторюсь, мені відверто тисяча в бюджеті моєму особистому, вона не сильно вирішить. Але в нас тут пише дуже багато людей, а як не брати цю тисячу, якщо в мене пенсія там три тисячі гривень? Якщо в нас є В П О, які так само зараз ледь, частина з них ледь зводять кінці з кінцями, то чому не визначити конкретні категорії? І чи не буде це раціональніше в тому числі і для бюджету в контексті витрат бюджету?
я про це зараз і кажу, що замість разової допомоги потрібно дійсно діяти відповідно до певних програм.
Так.
Тобто ви повинні поставити перед собою мету, що ви хочете. Кожній сестрі по серьге чи якусь вирішити конкретну соціальну проблему. От найгострішою сьогоднішньою проблемою є мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Давайте порахуємо. На цю тисячу, на цю тисячу, да, е, витрачатиметься заплановано чотирнадцять мільйонів гривень, е, мільярдів гривень, правильно? Правильно. Далі подивіться, в бюджеті є стаття двадцять три. Ця стаття передбачає, що кошти фонду соціального страхування від безробіття, а там утворився профіцит, тому що чоловіки до центрів зайнятості не ходять з зрозумілих причин зараз, правда? І не стають на облік як безробітні. Бо зрозуміло, чому вони туди не ходять. Відповідно, там утворився надлишок коштів. І оцей надлишок утворюється вже декілька років підряд. І оці гроші, замість того, щоб підвищити розмір виплат по безробіттю, ну можна не підвищувати, або передати їх в пенсійний фонд, тому що це кошти єдиного соціального внеску, уряд Юлія Свириденко планує вилучити з фонду і передати Міністерству економіки. Для чого? Ви почитайте цю статтю. Для інвестиційних проєктів, гуманітарного розмінування територій, великих інвестиційних. Інакше кажучи, розікрасти. Нам для того, щоб підвищити сьогодні на одну тисячу гривень двом з половиною мільйонам людей, давайте порахуємо. Дві з половиною мільйона помножити на тисячу – це два з половиною мільярди на місяць. Помножити на дванадцять, і ви отримаєте тридцять мільярдів гривень. Так от, якщо ви ці гроші складете докупи, ви можете підвищити на одну тисячу гривень мінімальну пенсію двом з половиною мільйонам людей. Але ви запитаєте, чому це не робиться? Я відповідаю дуже просто. Тому що немає мети покращити соціальну ситуацію і вирішити якусь соціальну проблему. Коли роздають всім, це називається підкуп виборців. От вам вона не потрібна, ну я її візьму просто, ви не візьмете. Хтось каже, та я візьму просто так. Те ж саме з кешбеком. Кого підтримує кешбек? Кешбек не підтримує бабусю в селі, в неї нема смартфону. Вона підтримує багатих людей, тих, у кого є можливість компенсувати за рахунок державного бюджету купівлю вітчизняних товарів. От уявіть собі багату людину. Він прийшов в гіпермаркет, купив там продуктів, наприклад, харчування, і потім отримав компенсацію із бюджету державного. Вона, держава його підтримала. Значить, він свої гроші не витратив. У нього утворюється надлишок власних грошей. Куди він власні гроші направляє? А давайте подивимося статистику. В жовтні місяці сім тисяч вісімсот нових автомобілів в Україні придбано. сім тисяч вісімсот. Подивіться статистику за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ввезено і продано дванадцять тисяч елітних авто від шістдесяти тисяч доларів і вище вартістю. Тобто кількість багатих людей зростає на фоні того, що статистика по бідності е, прихована урядом з дві тисячі двадцять другого року. Ми тільки зараз чуємо від Світового банку, що дев'ять мільйонів людей знаходяться за межею бідності. І вже два з половиною мільйони подали заявку на цю тисячу. Розумієте, що відбувається? Вони навмисно роблять багатих багатшими, бідних біднішими, а потім кидають подачки. Ось вам, цілуйте нам руки. Оце підла, цинічна політика зеленої влади, яка, до речі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році обіцяла, що двадцять першого квітня настане кінець епохи бідності. Єдине, що не було на плакаті року.
Пане Андрію, але дивлячись на те, що пише частина наших глядачів, все ж таки частина бере ці гроші не лише для того, щоб от оплатити комуналку чи заплатити за ліки, тому що у нас тут багато дійсно людей, які пенсіонерів, яких
Коли це перше мало настати.
прибуток там в місяць, він дуже низький, і ця тисяча дуже багато чого вирішує в бюджеті. Але е, подають заявки ще з цією логікою, що а потім гроші кудись повернуться і кудись підуть далі, незрозуміло куди. Тобто, фактично, психологічно підсвідомо люди, українці, їм здається, що вони цю тисячу принаймні можуть взяти і нею розпорядитися. Вони не розуміють, як розпоряджається і яким чином гроші в бюджеті України. І от в нас суцільне просто повідомлення про те, що якщо я не візьму, то вкрадуть.
Хм. Насправді ці гроші, якщо вони не будуть використані до кінця року, вони залишаються в бюджеті на наступний рік. Є таке поняття, як бюджетний залишок на кінець року. Тобто казначейство припиняє проводити операції двадцять п'ятого грудня. І після цього гроші, які залишились на рахунках, вони залишаються в бюджеті. І на наступний рік це фактично резерв грошей для уряду, для фінансування багатьох різних речей. Ну, наприклад, запитують, ми хочемо збільшити видатки на таке-то. Запитують, а де джерело? І уряд каже, залишок коштів, залишок бюджетних коштів станом на тридцять перше грудня минулого року. Оцей залишок – це є резерв уряду для фінансування видатків державного бюджету. Вони все одно залишаються в бюджеті, вони нікуди не діваються. Да, їх можна направити, наприклад, на асфальтування вулиці в Покровську, наприклад. У нас же в Покровську в минулому році, щоб ви розуміли, асфальтували вулиці там і так далі. При тому, що бої йшли вже в десяти кілометрах від міста. Вони можуть бути направлені на фінансування Луганської обласної військової адміністрації. Вся область окупована, а обласна адміністрація діє. Або на бюджет міста Маріуполь, який окупований Російською Федерацією, але кошти ці там закладені. Багато чого іншого. Повірте, можливості для того, щоб вкрасти, багато. Ви запитаєте, чому вони зараз роздають по тисячі гривень? Тому що логічно, от зараз порахували, скільки можна було б профінансувати в Збройних силах. Так от не можна профінансувати в Збройних силах. Чому? Тому що це соціальна сфера. А значить, гроші, які сьогодні е, знімають з допомоги е, малозабезпеченим е, сім'ям з дітьми, це гроші, які нам дали міжнародні партнери. А там є обмеження. Ці кошти не можна використати для фінансування Збройних сил. І в результаті уряду в кінці року залишаються гроші, і от виникає ідея, давайте всіх, всім їм роздамо. Не треба всім роздавати. Ви правильно кажете, що є люди, які цього не потребують. Сконцентруйте ці гроші, які у вас залишаються. Сконцентруйте гроші, які у вас є в фонді по безробіттю, і підвищіть пенсії людям мінімальні на тисячу гривень. Що таке тисяча гривень для самих бідних? Вони ж не підуть Мерседес купляти, правда? Вони підуть на базар, куплять там моркви, бурячка там і так далі. Куплять у вітчизняного товаровиробника. Ви збільшите купівельну спроможність самих бідних.
А якщо вони зможуть купити більше, от вам і зростання невелике, але зростання економічне. Тому що коли ви даєте кешбек багатим, вони купляють імпортні товари, йде вимивання грошей за кордон. З, погіршується платіжний баланс України. У нас імпорт починає рвати і перевищувати експорт в величезних кількостях. І це злочинна політика нинішньої зеленої влади. Замість того, щоб підтримувати бідних, підтримують багатих. От і все.
Дякую, пане Андрію, за відповіді. Андрій Рева, міністр соціальної політики України з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки, про тисячу зимової підтримки. Я бачу, тут уже повідомлення починають поширюватися заяви прем'єр-міністерки Свириденко про те, що п'ять мільйонів українців подали заявку на зимову підтримку от станом на е, зараз. Ми е, продовжимо е, спілкуватися щодо цієї теми. Ми долучаємо до ефіру е, різних експертів. Ми готові розмовляти із тими, хто за, і з тими, хто проти. Тому, якщо хочете, долучайтеся, ми відкриті до всіх. Ваших повідомлень насправді дуже багато. І багато хто ем, зауважує, знаєте, так резонно, враховуючи, що проконтролювати ті кошти, як я вже от згадувала подібно, що ем, коли вони повернуться в бюджет, ви безпосередньо не можете, то доцільніше бачити все-таки взяти цю тисячу зимової підтримки і або передати на сили оборони, або витратити їх там на комуналку чи ліки, а зі своїх особистих коштів передати на донати сил оборони. Ось такою логікою насправді тут керується дуже багато наших глядачів, які принаймні з нами спілкуються у месенджерах. Ну, є такий варіант. Я розумію абсолютно пенсіонерів, які от написали, що в них пенсія там три тисячі, чотири двісті, чотири триста, що їм це відчутна підтримка. Абсолютно розумію вашу логіку, абсолютно розумію вашу бухгалтерію. Тому продовжимо ми ще спілкуватися на цю тему. Ви ж продовжуйте нам писати.